Під час дії воєнного стану в країні питання отримання якісних медичних послуг стає більш проблематичним та важливим для мешканців. Адже не завжди жителі віддалених населених пунктів мають можливість у будь-який потрібний для них час проконсультуватися та порадитися з тих чи інших питань з лікарями. Тож журналісти телебачення Капрі дізнавалися, яка ситуація з медичним обслуговуванням у Криворізькій громаді.
На даний час ми співпрацюємо з м, е, організацією е, медичною, які на громадських засадах, так скажемо, надають допомогу у вигляді е, медикаментів нашим громадянам. Ми тільки розпочали, буде проходити е, в, в селі Новофедорівка прийом е, громадян. З- Там будуть лікарі, там, здається, терапевт е, і м, е, психолог, терапевт, і будуть видавати медикаменти, досить гарні медикаменти. І такий в нас план роботи вже на місяць ми спланували. Е, І по всім, м, практично по більш, ну, таких трошки більшим селам будуть проїжджати ця допомога, ці лікарі будуть надаватися, надаватися допомога по іншим населеним пунктам.
Криворізька громада підписала меморандум на співпрацю з благодійною організацією щодо надання мешканцям медичних послуг.
Кожного місяця е, в кожен населений пункт, віддалений від е, надання медичної допомоги, буде виїжджати е, сімейний лікар, дві медсестри, психолог, соціальний працівник для надання медичної допомоги та консультування. Е, Також туди буде входити видача безкоштовних медикаментів, е, засобів технічної реабілітації та надання психічної та психологічної допомоги.
За словами місцевих мешканців, такі виїзні прийоми фахівців значно полегшують життя жителів віддалених населених пунктів. Особливо це корисно для людей поважного віку.
Це дуже хорошо для сільської місцевості. Добратися не можемо ніде, поїхати, ви ж розумієте, транспорт не ходить, а сюди люди приїхали, пожалуйста, психолог, я була вже у психолога, безподобна людина, мені, наприклад, полегчало, будуть виполняти, що вона сказала, на слідущій встречі буду дивитися, як я виполнила чи не виполнила. Соціальний працівник теж розложила по полочках, все записала, сказала, за все дозвониться, на следующий раз все розкаже. Доктор, пожалуйста, з пальчика кров взяли, давлення поміряли, лікарство, яке є, дали безплатно. Так що це для нас дуже хорошо.
Я жителька цього села. Це дуже гарно, що приїхала до нас така бригада. Дуже велике дякую. У нас дуже багато пенсіонерів, які не можуть добратися до міста, до больниці, до пенсійного фонду, ще колись по, по своїм проблемам. Поэтому це дуже гарна пропозиція. І ми надіємося, що вони будуть приїжджати до нас і не один раз, і другий, і третій. Ми дуже вдячні.
Згідно меморандуму, виїзні прийоми фахівці мають проводити ще протягом вісімнадцяти місяців.